Я розумію, що залишилися вже самі стійкі і самі такі міцні, щирі українці, але в мене тема дуже, дуже вже не айтішна. Може, в кінці я згадаю про AI, бо я так розумію, що якщо не згадаєш, то більше не запросять. От, але тема зовсім не айтішна, більше називається рефлексивний стендап. Як я профукав дідову спадщину на інвестиціях. При цьому скажу, це такий досвід, ну, особистий, і він ж такий довоєнний трошки, але все одно буде там дуже багато висновків, моїх уроків. Я думаю, буде вам корисно послухати. Ми про себе трошки. Володимир Фридель та Talent Development Manager в компанії Viseven. І в нас є в компанії таке неформальне ком'юніті, про яке, я думаю, навіть не знає керівництво, але знає Аня Шавурська, яке називається FinHub. І от ми готували цю доповідь туди, одна з перших. Ми там ділимося своїм особистим досвідом, якісь такі мутки. <laughs> І от Аня каже, ти розкажи, думаю, буде цікаво послухати людям. Отже, спочатку історія про дідуся. Дідусь, він автомеханік, який такий от, міг по шуму мотора визначити машина, коли поламається. Якщо ви думаєте, що це як механік, як Джейсон Стетхем з фільму «Механік», то ні. Насправді він був такий дуже добродушний, спокійний такий дідусь, який ремонтував ще от такі машини. Тобто, коли ще, як кажуть, айтішники під стіл пішки бігали. От, ще старенькі такі зіли, газончики. І один раз сказав, що навіть ремонтував літаки. Може і правда, я не знаю, я не бачив. І в нього було два внука, які постійно крутилися. Та якщо ви думаєте, що той маленький внук, то я, то ні, то мій брат. Звідки спадщина? Спадщина, дідусь все життя працював в державній установі, та, там, авто, якось там механічне бюро і так далі. І йому колись видали трикімнатну квартиру. Трикімнатна квартира в Тернополі. Якщо ви думаєте, що квартира виглядала от так круто, та, як сучасні квартири, які можна продати, то насправді ні. Це була старенька хрущовка, там така все в дуже старенькому будиночку, де тік дах. Але рано чи пізно ми все-таки її продали. І от дідусь розділив цю спадщину між двома братами, ну, між двома внуками, частину мені, частину брату. І от Артем згадував про мобільні додатки, та, де можна вести всю свою фінансову історію. Я веду в HomeMoney, тому я знаю всю свою статистику з 2010 року, це вже просто як звичка. Та, там все прив'язано, дуже цікава статистика. Я реально знаю, на що я витрачаю ці гроші. І якщо подивитися цю статистику, то насправді цей досвід ніби й недорогий. Оце от перший такий квадратик, та, от він отут малесенький такий, оце і була ця спадщина. Та, і, ну, ти думаєш, ну що це, дрібнички. Але це насправді графік в гривнях. А якщо подивитися на цей графік в доларах, То це, оказується, найбільший стовпчик, який був у всіх моїх доходах там до 2014 року. 2024, верніше. Далі вирішив не показувати, бо думаю, мало ли. От, я такий думаю, ого, це, оказується, я нормально так профукав в доларах. А на що ж я їх профукав? В свій час я надивився таких, знаєте, оце Укрінвестклуб, там різних таких експертів, спеціально лишив отут так, що внутрі, так, бо воно так і було. І <laughs> надивився, надумався і зробив собі такий інвестиційний портфель. Це ще до штучного інтелекту, його ще не було тоді. От чату GPT, може, вже починався, але я тоді ще не знав про нього. Тому я сам аналізував проекти, повибирав купу реальних бізнесів, франшиз, взагалі ні одного інноваційного, просто взяв такий реальний хардовий бізнес. А саме там в мене різні автомобілі, франшизи в оптику, кредитні спілки, агротехніка. Ну, як такий грамотний інвестор, вклав це дуже грамотно, 90% вклав в один проект. Потім 4% в інший, 5% ще один і 1% ще один проект. На інший вже гроші не хватило. І зараз буде вікторина, от будемо йти тако зверху вниз, я не буду називати імена, ви просто можете так от зверху вниз. Як ви думаєте, які з цих проєктів прогоріли? Перший загнувся, другий теж, отак от йдемо, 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 всі загнулися. Останній, оцей передостанній, не знаю, бо це була нерухомість, мені тоді грошей не вистачило. І останній, там, де був 1%, вони мені виплатили. І трошки тепер такого вже більше досвіду, а що ж там реально було, та? Оптика First, була така колись оптика, не знаю, десь тут був Ігор Камінний, але вже не бачу, бо він теж цим досвідом ділився. Дуже така популярна мережа була, її ніби там в Україні розкручували. От ви бачите, от оця картинка справа, це реальна фотка оптики в Львові, яка була відкрита там частково на мої гроші. Я один раз в нього заходив, коли там зайшов такий під виглядом клієнта, кажу, а можна, та, кажу, можна мені зір перевірити, там ця оптометрист бігає, давайте щось купіть. А я такий, та ні, я пізніше. От. Що реально? Ну, тут я не буду читати ці, якби це статистика залишиться в презентації, що вони пропонували. Фактично там вони пропонували, що за 2,5 роки ти її окупиш, в результаті отримаєш там 15-25 річних в валюті. От, і повністю пасивна участь. Та що в реальності? В реальності мережа була збиткова, звіти підроблялися фінансові, маркетингові, обмежений доступ до інформації, залишили борги по ЗП і все списали на ФОПа, відповідно на того, на кого був, хто був інвестор. Поради собі і висновки з цього, з цього досвіду.
Побачити проблему на початковому етапі було нереально. От просто зрозуміти, що це шахрайство, було нереально. Настільки були ідеальні документи, що просто я не вірив, що це може бути нереально. Якщо 20-35% у доларах пропонують, висновок в мене тепер: не варто вірити, щось під цим може бути дуже непрозоре. Варто поговорити з самими працівниками та дізнатися, якщо ви вкладаєте в щось, якусь команду, припустимо, поговоріть з самою командою, не тільки з власниками. Якщо щось приховують, уже червоний прапорець, тобто щось за цим криється. Та якщо вам не дають якусь інформацію, кажете, а можна мені звіт по маркетингу? Вони кажуть, та нема. Значить, щось приховується. І витратити $100 на юриста. <laughs> Спочатку бажано, та заплатити, щоб він це все перевірив. І потім витратити ще $100, щоб він ще раз перевірив і бажано до. Якщо ви думаєте, що все-таки, ну ти ж розумний чувак, можна ж було якось догадатися, ну ти ж в айтішці ніби працюєш, хоч і не розробник, та? То мені от подобається така фраза, почув її у нас на ком'юніті, до речі, тому неформальному, що експерти не експерти. Тому що Forbes писали про цю оптику, що це офігенні інвестиції. І там навіть є цитата з засновника IT-компанії Netpeak Артема Бородатюка, який інвестував в 5 оптик, що він теж туди вклався. І я думаю, ну якщо вже він туди вклався, ну куди вже було мені? Далі, що сталося з оптикою, тут такий бонусний висновок, тому що ми її продали просто потім, ну, вона збанкрутувала, та і ми її продали просто по запчастинах. Тобто я лишився з такою купою всяких чохлів, окуляр, там, не знаю, ну і ми її просто оптом це віддали і так далі. І тут такий бонусний висновок, що бізнес по запчастинах коштує в рази дешевше, ніж цілий бізнес. Тому що ми заплатили багато, продали за копійки. Досвід цей мене нічого не навчив. <laughs> Тому що я пішов і рішив частину інших грошей вкласти в магазин одягу, який називався «Анатоль». От так виглядав цей магазин. Реальний магазин одягу, там працювала дружина мого брата, вона продавала. Якщо, ну, тут не видно на картинці, але дуже кмітливі могли б побачити, що тут справа є ті самі чохли, <laughs> які лишилися з оптики, тому що ми їх пробували і там продавати. Тут та сама схема, тобто все там пасивно, вам все пропонують, 25-30 річних. В реальності товар неякісний, ціни завищені, маркетинг франшизи взагалі нульовий. Будь-які зміни, які ти хочеш зробити, навіть провайдер інтернету поміняти, це порушення договору. Зв'язку з центральним офісом практично не було франшизи цій.
Анатолія бачив?
Бачив, вживу бачив його.
Висновки: один постачальник – це ризик, та однозначно. Якщо юрист, то обов'язково і не один раз перевірка, та пам'ятаєте. Не сподіватися на маркетинг від франшизи і ще раз витратити $100 на юриста до, а не після. Що сталося з магазинами, та, і бонусний висновок. З магазинами ми все продали по запчастинам. Та, ми його просто винесли і порозпродували, повіддавали на інші, там, одяг порозпродували і так далі. І от тут ви такий скріншот бачите, коли все закрилося, то мій висновок, що партнерство важливіше за справу. Тому що сама ідея була непогана, місце було непогане, та? Але партнерство було ніяке. От оцей Анатоль, <laughs> він був от просто ніякий. І ще такий цікавий висновок, що зараз на цьому місці відкрився магазин квітів. І він працює, і в нього все класно. І я зрозумів, що інколи потрібно перечекати долину розчарування. Можливо, нам варто було змінити партнера, подумати щось і перечекати оцей мінусовий період. І якщо там зараз магазин квітів розвивається, ну, я думаю, магазин одягу теж міг би бути. Наступна така моя інвестиція – це я просто йду туди, куди вкладав, там вже йдемо до завершення, бо капітал вже завершується. Це агротехніка, коли, ну, White Sharks вони називалися. Дивно, звісно, агротехніку назвали White Sharks. Та? Ну, але я тоді так не думав. І ідея там дуже проста, вони приганяли комбайни, там сівалки з-за кордону, з Штатів, з Канади, продавали в Україні фермерам, це виходило дешевше, відповідно, маржу ділили між собою, ти як інвестор був чисто пасивний, отримував свій дохід. На практиці, що сказати, ми в гроші вклали, і в якийсь момент офіс зник. От був, а потім нема. <laughs> Гроші передані добровільно, юридично, ну якби ти нічого не можеш зробити. Хоча договори всі були. Обіцяли потім повернути і зникли. Які висновки? Це те, що договір не гарантія, лише підтримка. Навіть якщо він є, і навіть якщо на цей раз ми подумали, і юрист був до, то все одно це нічого не вирішило. Та все одно по договору ми нічого не змогли повернути. І знову ж, високі відсотки у валюті – це сигнал тривоги. Юрист обов'язково до, а не після, ну, пам'ятаєте. І остання така інвестиція, яка була, та, це лізингова компанія СК Капітал, це корпоративні інвестиції вже в гривнях, слава Богу, 16-17% гривні. І що ви думаєте, вони їх виплатили? Але це був 1% мого капіталу. Що зараз? Та, що зараз? Зараз у мене є певні такі от цінності, та, вже як інвестора-початківця, так? Чого немає? Немає жодних франшиз, проєктів під ключ, якихось пасивних ідей, що все зроблять за мене, я нічого не буду робити і все мені гроші принесуть. У мене немає ніяких золотих обіцянок, де мені кажуть понад 10% в валюті, все, я туди вже не йду. Я знаю, що там буде щось хитре. І немає жодних партнерів, яким я не довіряю на 100%. Тобто, якщо я не впевнений в партнері, що я можу з ним щось робити, я краще не буду робити.
Що є? Є фокус на консервативні інвестиції, як книжка пише. От по чуть-чуть, потрошки, по капельці. Все тільки письмово, ніяких на словах домовимось. Тобто все фіксується письмово. І реалізм замість тотального оптимізму. Бо раніше я думав, що можна мільйон на крипті за ніч. Зараз я розумію, що навіть штучним інтелектом, напевно, що ні. На практиці це виглядає так. Фінансова подушка безпеки десь на 30%. Просто складаю щось трошки. Інколи не виходить, але є дружина, там якби з нею виходить краще. Є ОВДП на 70%, просто через Дію. Купую собі там по 1000 гривень раз, по 1000 два, якщо є, інколи доначу. Що не доначу, то купую ОВДП, теж підтримую. І 0,1% це на Binance в мене там біток і ефіріум. Це просто, щоб знати, куди ринок рухається, і все. От просто, бо коли воно є, ти за цим слідкуєш. Коли його нема, то ти перестаєш слідкувати. І, ну, і на цьому можна було би завершувати, та, і що я ось такі собі висновки думав, бо тут говорили про дітей, я думаю, а що ж би я сказав дітям? Та? Я би їм сказав, що формуйте капітал поступово, тому що звичка важливіша за суму. Та? В інвестиціях головне зберегти, а не гнатися за прибутком. Та? Тому що важливіше все-таки зберегти те, що ти маєш. Консервативні інвестиції, вони в довгостроковому періоді дадуть більший результат, ніж якісь там спекуляції тут і зараз. І юрист – це не витрати, а страховка. Не жлобитися на юристів. На цьому можна було би завершити, але в мене є постскриптум, інвестиційний портфель дружини. Я не буду його розкривати, просто скажу, що формував його я. Купили ми його на Freedom Finance, хто розуміє, це вже так собі ідея була. І коли він став мінус 42%, <laughs> ми його продали, тому що зрозуміли, що він падає ще далі. Ну, так що, бачите, з мене так собі стратег в цінних паперах. І зараз я таки думаю, ну, напевно ж треба, якщо ми вже про цінні папери, тут же штучний інтелект все-таки якось додається. Я запитав чата GPT, от скинув йому цю презентацію зранку от до цього слайду, і кажу: слухай, а що додати про штучний інтелект до цієї презентації? А він мені пише, чат GPT не радить купувати цінні папери. Тому штучний інтелект в інвестиціях, якби що обіцяють, якщо почитати статті, та обіцяють, що він передбачає ринок, що це торгівля без емоцій, що це пасивний дохід на автопілоті, він це все може. Але що насправді? Насправді штучний інтелект – це аналітика, а не магія. Та? І фактично він добрий в такому довгостроковому аналізі і управлінні ризиками. Але рішення все одно приймати вам, тому що він не передбачає ринок і він не каже, які акції купувати. Це все вже за вами.
І як він може допомогти новачку? Фактично він може допомогти вчитися простими словами та пояснювати якісь терміни, інструкції, як там зареєструвати Interactive Brokers чи ще якісь історії. Розібратися в новинах та виділити головне статей, звітів, скласти якийсь мінімальний план і помітити шахрайство завчасно. Та помітити, проаналізувати договори, зрозуміти, що, можливо, вони не такі то вже і чесні. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Такий от досвід.